Вітаю! Мене звати Поліна Головата. Я учениця 3 Б класу Вараського ліцею номер 2. Пропоную вашій увазі дослідницьку роботу. Скільки живе яблуко? Якщо у вас є яблуко, і у мене є яблуко, і ми обміняємося цими яблуками, то у кожного залишиться по одному яблуку. А якщо у вас є ідея, і у мене є ідея, і ми обміняємося цими ідеями, то у кожного залишиться по дві ідеї. Одного літнього дня ми з мамою йшли стежинкою на дачу. Я побачила на землі яблуко коричневе та зморщене, яке, напевно, хтось відкусив і викинув. І в мене виникло питання, скільки часу воно тут лежить і як довго може жити яблуко? Актуальність роботи. Щороку восени у нас на дачі буває гарний врожай яблук. Я вирішила, що завжди буду зберігати стиглі корисні плоди з нашої дачі. Мета – вивчити вплив зовнішніх факторів на тривале життя яблука. Завдання – дізнатися історію яблука, вивчити літературу, виділити основні умови впливу на зберігання яблук. Методи вивчення літератури, спостереження, цікаві експерименти, об'єкт дослідження, умови зберігання яблук, предмет дослідження, яблуко, гіпотеза. Припускаю, що яблуко за певних умов може зберігатися на тривалий час. Вважаю, що яблуко допомагає продовжувати життя людини. На Україні вперше яблуневі сади були закладені в Києві на території Києво-Печерської лаври за князювання Ярослава Мудрого. У християнстві з яблуні починається історія людства, адже саме вона була райським древом пізнання добра і зла, яку на свою біду вкусили наші прабатьки. Хто з'їдає в день хоч би два яблука, тому не потрібні лікарі. Народна мудрість. Яблуко – унікальний продукт, дуже багатий своїми поживними речовинами. Воно містить вуглеводи, білки, вітамін А, вітамін С, вітамін В1, вітамін В2. Харчові волокна, яблучну кислоту, фрукт багатий мінералами, калій, фосфор, кальцій, магній, цинк, марганець, залізо, алюміній. Яблуко середнього розміру важить близько 180 грамів, 95 калорій і 19 грамів цукру. Яблука дуже корисні для здоров'я, травної системи, серцево-судинної системи і судин головного мозку.
Кислота в яблуках усуває втому, підвищує апетит, сприяє травленню. Чому яблуко темніє на зрізі? Цей процес називається окиснення. Окиснюються поліфеноли, рослинні пігменти, які є потужними природними антиоксидантами, які дуже корисні нашому організму. Якщо говорити простими словами, то в результаті складних хімічних реакцій виділяється речовина, яка і надає яблуку іржавий колір. Саме неокиснені поліфеноли приносять користь, вони зміцнюють кровоносні судини, тому їсти цілі яблука корисніше, ніж розрізані або терті. Чи на всі запитання можна знайти відповідь у книгах? На деякі запитання ми можемо відповісти самостійно. Для цього ми вирішили з моєю вчителькою Наталією Володимирівною провести дослідження. Цей експеримент – чудова нагода навчити мене креативно мислити. Ми взяли мед, лимонний сік, сіль, таблетку вітамін С, воду з-під крану, яблуко 5 посудин. Зробили розчини, підписи, розрізали одне яблуко на 5 шматків. Помістили шматки в посудини, залили зразки розчинами, почекали 10 хвилин, попробувати шматки яблук і записували враження, який же шматок яблука був найкращий. Ось які висновки ми зробили. Проста вода не працює, вітамін С нормально, сіль залишає яблуко у природному кольорі, але псує смак. Лимонний сік працює добре, але змінює смак яблука. Тож переможець мед. Яблука не такі болючі від солі чи лимону, але найсмачніші. Найпростіший спосіб зберігання яблук в квартирі в поліетиленових пакетах. Розподіліть по пакетам близько 2-3 кг плодів одного виду. Зав'яжіть і зробіть 4 надрізи для потрапляння повітря. І в холодильнику яблука зберігаються досить довго. Найголовніше класти фрукти на зберігання саме не в митому вигляді. Яблучка можна заготовити та помити та заморозити, але при заморожуванні через 1 годину яблуко стає рідким, м'яким і несмачним. Такий спосіб на зберігання нам не підходить. Яблука, заготовлені в спосіб сушки, зберігаються довго. Їх можна використовувати у випічку або компоти. Вони втрачають всю вологу. Я би їх назвала яблучні чіпси. Дуже смачні!
Щоб провести експеримент зберігання яблук у папері сухій чистій тарі, ми купили в супермаркеті АТБ три різні сорти яблук: український гран-принц, ренет. Взяли три коробки. Кожне яблуко загорнули в тонкий папір, а поруч поклали яблуко без упаковки. Одну коробку ми поставили в кімнаті в темне сухе місце, іншу на балкон, прикривши теплим пледом, а третю відвезли в гараж. Яблуко, що лежало на балконі, збереглося досить добре, в папері збереглося краще, ніж без нього. Яблука, які збереглися в гаражі, також пройшли випробування. А ось у кімнаті з батареями опалення повітря дуже сухе, наші яблука зморщились. Моє перше цікаве дослідження закінчилось. Тепер я знаю, що яблука беруть у кругообігу життя. Яблука, вони допомагають людям бути здоровими. Мета роботи досягнута. Гіпотеза підтвердилась. Життя яблука залежить від умов зберігання. Я вирішила, що завжди вживатиму в їжу яблука, щоб залишатися красивою і здоровою. І пам'ятаємо найбільш корисні ті плоди, які ми виросли там, де ми живемо, а живемо ми в Україні. Дякую за увагу! Мирного неба!